Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про Yazi. У світі, де швидкість і ефективність є ключовими, Yazi, що означає "качка", виринає як справжній термінальний файловий менеджер, який просто вражає своєю продуктивністю. Якщо ви втомилися від повільних операцій з файлами або просто шукаєте сучасну блискавичну альтернативу для командного рядка, Yazi – це те, що вам потрібно. Цей репозиторій пропонує термінальний файловий менеджер, написаний на Rust, який використовує асинхронний ввід-вивід для забезпечення неймовірної швидкості та чуйності. Що робить Yazi таким унікальним і популярним, що він зібрав понад двадцять вісім тисяч зірок на GitHub? Його фундамент – це Rust, мова програмування, відома своєю безпекою та продуктивністю, а також повна асинхронна підтримка. Це означає, що всі операції вводу-виводу виконуються без блокування, а завдання процесору розподіляються між кількома потоками, максимально використовуючи доступні ресурси вашої системи. Не дивно, що розробники навіть присвятили окрему статтю поясненню, чому Yazi такий швидкий. Але швидкість – це лише початок. Yazi пропонує цілий арсенал потужних функцій. Блискавичні попередні перегляди. Він має вбудовану підтримку для численних протоколів зображень, включно з Kitty, iTerm два, Sixel, а також інтеграцію з Überzug++ та Chafa, що дозволяє переглядати зображення, відео, P D F-файли та навіть архіви прямо у вашому терміналі. Вбудоване підсвічування коду та декодування зображень у поєднанні з механізмом попереднього завантаження значно прискорює відображення контенту. Потужна система плагінів. Написані на Lua плагіни дозволяють переписувати більшу частину інтерфейсу користувача, додавати нові функції та створювати власні попередні перегляди. До того ж, є вбудований менеджер пакетів для легкої інсталяції та оновлення плагінів та тем. Інтеграції. Yazi безперешкодно працює з такими інструментами, як ripgrep, F D, F Z F та zoxide, розширюючи ваші можливості пошуку та навігації. Сучасний U X. Мультивкладковий інтерфейс, виділення файлів в різних директоріях, масове перейменування, вилучення архівів, візуальний режим, підтримка миші та навіть інтеграція з Git через плагіни. Усе це робить Yazi надзвичайно зручним. Клієнт-серверна архітектура. Унікальна сервісна модель розподілу даних на базі Lua PubSub дозволяє досягати крос-інстансної комунікації та збереження стану без потреби у додатковому фоновому процесі. Кому буде корисним Yazi? Він ідеально підходить для розробників, системних адміністраторів та будь-яких користувачів Linux, macOS, Windows, які проводять багато часу в терміналі та прагнуть максимальної ефективності. Якщо ви цінуєте швидкість, гнучкість, розширюваність і хочете мати повний контроль над файлами без необхідності виходити з командного рядка, Yazi стане вашим щоденним помічником.
Його візуальний стиль, Vim-подібне управління та можливості налаштування задовольнять навіть найвибагливіших користувачів. Проект перебуває на стадії публічної бети і вже може використовуватися як основний інструмент, але активно розвивається, тому очікуйте на подальші вдосконалення. Якщо вас зацікавив цей дивовижний файловий менеджер, обов'язково загляньте в репозиторій Yazi на GitHub, поставте зірку та спробуйте його самостійно. І, звичайно, не забудьте підписатися на канал «Мозок в Хмарі», щоб бути в курсі найцікавіших технологічних новин та оглядів.